Доброго дня, Євгене.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ось такий дуже важливий день, День захисту дітей. Що особисто для вас він означає?
Для мене, як і думаю, для всіх дорослих, це означає, що ми дуже зараз боляче і ранимо сприймаємо те, коли наші діти страждають, коли, власне, сам сенс захисту дітей порушується рашистськими окупантами, які вже за цей період повномасштабного вторгнення вбили майже тисячу дітей, які поранили тисячі дітей, які депортували велику кількість дітей, які змусили покинути свої рідні домівки, які розбиті, садочки, школи, десятки тисяч дітей, які вимушені були переїхати в більш безпечні частини країни. І сьогодні на нашому заході присутній один з таких хлопчиків, який виїхав разом з нашими побратимами з Бахмута.
Ще ми знаємо, що якраз таки на допомогу дітям був проведений такий благодійний концерт, е, так би мовити, футбольний виступ. Ви брали у ньому участь?
Так, звичайно, я радий, що в моєму щільному графіку сьогодні була така можливість, і я приєднався до своїх друзів, побратимів. І спортивний матч, який був між зірками естради, митцями, еф ка «Маестро» і Бориспільською громадою, він носив характер благодійний. Це збір коштів для діток, які мають поїхати на відпочинок якраз літній в табір «Артек», який поки що ще в Буковелі, але ми знаємо, що, власне, сама назва «Артеку» передбачає бути в Криму. Ми, ми йдемо до цього, я сподіваюся, що ми відвоюємо свій рідний Крим.
Мгм. Дякую. А от е, сьогоднішній концерт, е, сьогоднішній виступ, який от скоро буде проводитись, він задля збору коштів, щоб діти могли поїхати у відпустку? Чи це просто взагалі просто, щоб розважити дітей, щоб вони на мить забули про війну?
На превеликий жаль, нема зараз е, такої, м, такої радості просто е, для розваги. Це дійсно тут є важливі сенси, які закладаються. Ми знову ж таки покажемо епізод порятунку діток з Бахмута. Тут буде поєднання, власне, якихось живих історій і музики, яка має дати енергію для того, щоб ми з вами перемагали. І очевидно, що це також і збір коштів, і це, зрештою, це спілкування. Воно дуже є важливим, обмін енергіями. І я сподіваюся, що буде зал заповнений людьми, що ми будемо в безпеці і зможемо поспілкуватися і зробити цей, цей мистецький захід е, тут, у Борисполі.
Угу. Скажіть, будь ласка, які побажання ви хотіли би сказати дітям, які зараз, можливо, передивляються це відео, та й взагалі дітям всієї України?
Я передусім хочу сказати дякую, дякую їм за, за велику мужність. Я знаю, наскільки діти зараз е, переживають, як вони сприймають наш прапор, як вони малюють е, військовослужбовцям на передову малюнки, як вони, зрештою, іноді виконують якісь пісні чи музику для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Себто я хочу сказати, що в нас є велике майбутнє, тому що в нас є такі діти, власне, як і ви, наприклад. Ви питаєте серйозні речі. Ви усвідомлюєте, в який час ми живемо і як ми боремося. І це є запорука того, що ми обов'язково будемо самодостатньою, сильною, потужною, героїчною, переможною країною.
Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!
Вже не буде, як колись, а що було добре, то молись. Най мир буде з нами.